Розумію, що такі стрибки ми можемо спостерігати по всій Україні, зокрема, бо я особисто вчора бачив у себе на Київщині, теж перепади були значні, тобто підстрибувала напруга дуже раптово.
Київ так само, Київ абсолютно, абсолютно в тій самій зоні ризику, причому навіть сильніше, ніж багато інших регіонів. Там Одеса так само в зоні дуже великого ризику таких ситуацій. На жаль, ну я так само, як і ви на Київщині, бачу, що мережі, ну, практично постійно ця проблема виникає, і така реальність. Ми, на жаль, давайте будемо з людьми чесно говорити, це буде відбуватися і, на жаль, буде відбуватися кілька наступних років. Перша така найбільш складна хвиля відновлення після атак завершується, і найбільш критичні місця вже, ну, що називається, першочергово полагоджені. Зараз, ну, буквально в прямому сенсі цього слова, кожні 2-3 дні буде відчуватись покращення ситуації, але, звісно, що це не бере до уваги наступної атаки.